Вітаю! Сьогодні хочу показати свої сходи вербенки і хочу поділитися з вами, як у мене вийшло так, що вона майже вся зійшла. Насіння зійшло дуже гарно. Що я для того робила? Я для того взяла насіння, завернула його у вологу таку мокру ганчірочку. Ганчірочку поставила в пакетик целофановий і поставила в тепло. І днів 3 у мене так воно стояло. Потім взяла, підсушила до сипучості, щоб тільки можна було його сіяти. Зробила рядочки у вологому торфі, посіяла насіннячко, пригорнула земелькою, зробила тепличку, тепла підлога. І дивіться, як славно зійшла вербена. Але ж так, десь я щось прогледіла, бо тут немає десь кусочок рядочка, десь поділося. І ось тут, не знаю, чи то мушка та з'їла, чи то що зробилося, дві пропало, прогледіла, шкода. Ну, але взагалі я задоволена. Надалі треба бути уважнішою, дивитися краще. І далі будемо працювати. Так що будьте всі здорові. Слава Україні! До побачення!